Шановні мешканці Новояворівської громади, в зв'язку із складною ситуацією з забезпеченням газу теплопостачальних підприємств цього року опалювальний сезон в нашій Новояворівській громаді виглядатиме трішки по-іншому. Ми не будемо розпочинати з 15 жовтня опалювальний сезон для населення. Ми зараз розпочали опалення вже нашої Новояворівської лікарні. Сьогодні, з 15 жовтня, ми розпочинаємо опалення в дошкільних навчальних закладах, але лише міста Новояворівська, ті, які обслуговуються підприємством «Нафтогаз Тепло». Всі решта заклади соціальної інфраструктури будуть підключатись поступово. Ми зараз не готові сказати, в який це буде період і коли саме ми будемо запускати інші заклади соціальної інфраструктури. Дякую за розуміння.